Вітаємо! Це КиївВлада і наш дайджест головних новин тижня в Києві та столичному регіоні. Київська міська прокуратура повідомила про підозру водію, який у ніч на 22 жовтня на блокпосту при в'їзді до Києва скоїв наїзд на військового. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Попередньо встановлено, що керманич в умовах туману не впорався з керуванням. Національне агентство з питань запобігання корупції за останні півроку виявило у воєнкомів сумнівних статків на понад 255 мільйонів гривень. Матеріали їхніх справ вже передано до відповідних органів. Суд все ж таки залишив Коломойського під вартою. На цей раз в Шевченківському суді столиці виступили з проханням узяти на поруки ведуча 1+1 Алла Мазур, головний рабин Дніпра Камінецький і депутат від «Слуг» Демченко. Окрім цього, відомо, що Коломойський передав свої права 1+1 медіа гендиректору компанії Ярославу Пахальчуку. СБУ викрала в Києві агентурно-бойову групу ФСБ. До її складу входило троє осіб, які готували серію потужних вибухів на українських об'єктах військового управління, зокрема Генштабу та Міноборони. Диверсії зрадники планували здійснити за допомогою ударних дронів, переобладнаних з цивільних безпілотників. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 15 років ув'язнення. В Іспанії невідомі закидали віллу проросійського блогера Анатолія Шарія коктейлями Молотова. Це сталося в ніч з 23 на 24 жовтня. На думку спадає лише:
Ну, мені подобається, як воно горить.
Україна отримає нові ракети дальністю 300 кілометрів вже в січні, повідомляє видання «Голос Америки» з посиланням на високопосадовця Генштабу ЗСУ. Україна готується до повторення ударів росіянами по енергетичній інфраструктурі. Проте цьогоріч не тільки захищатимемося, а й відповідатимемо, заявив президент Зеленський. Поліція Іспанії конфіскувала викрадені з України старовинні золоті вироби «Скіфське золото» вартістю 60 мільйонів євро. Колекція археологічних цінностей опинилася в Європі на виставці напередодні анексії Криму. За даними правоохоронців, йдеться про 11 предметів, загалом ювелірні вироби, а саме складні намиста, браслети і сережки, які датуються греко-скіфським періодом між 8 і 4 століттям до нашої ери. На цьому тижні у Подільському районі столиці прогулювався олень. Ні, вам не почулося. Зазначається, що завдяки спільним діям поліцейських та служби порятунку диких тварин, яка зробила йому заспокійливу ін'єкцію, вже скоро олень повернеться до дикої природи. Екс-нардепа та екс-заступника начальника Генштабу підозрюють у заволодінні 307 мільйонами гривень Міноборони при будівництві складів.
За даними ЗМІ, незаконну схему збагачення придумав і реалізував Максим Микитась разом з наближеними до нього особами. Нацбанк покращив свій прогноз зростання ВВП України у 2023 році на 2%. Також регулятор суттєво покращив прогноз інфляції на 2023 рік майже на 5%. Кличко несподівано скликав позачергове засідання Київради, щоб виділити понад мільярд гривень допомоги захисникам. Зокрема, він зауважив, що з 1,2 мільярда гривень 980 мільйонів Збройним силам України, 100 мільйонів гривень Нацгвардії, ще 100 на виплату матеріальної допомоги бійцям київських добровольчих територіальних громад, які виконують бойові розпорядження. Таким був цей тиждень для України. Поставте лайк, якщо вам сподобалося відео, а також підпишіться на КиївВладу. Всього одним кліком ви нам дуже допоможете.